Сьогодні в нас тірамісу полуничне. Для цього беру полуницю, цукор і лимонний сік, все гарнесенько взбиваю блендером. Тепер беру вершки півлітри, 200-грамову пачку цукру пудри і взбиваю. Взбила, додала сир маскарпоне і ще раз взбиваю. Крем готовий, змастила форму трошки кремом дно. Тепер беру печення савоярді, обмакую з обох боків в полуничному соці і викладаю на дно. Те, що на край печення, взмакую тільки з одного боку і так само по краєчку. Тепер залила трошки ще полуничним соком, виложила крем. Печенько савоярді опять же ж беру, обмакую з обох боків і так викладаю другий шар нашого печива. І знову ж таки заливаю трошки ще полуничним соком і зверху ще додаю крему. Розмацькую і знову викладаю. І так виходить в мене три шари. Третій шар так само змащую кремом і тоді беру полуничку, нарізаю плястерками і гарнесенько, акуратнесенько викладаю полуничку. Викладаю так, щоб було красивезно. Поки викладаю, Боже, заливаюся слюнями, тому що аромат полуниці на всю кухню, пахне так просто неможливо, ніколи не могла подумати, що буде така смачна полуниця при наших погодних умовах. Але це все дурниця. Смачна, солодка, ароматна, дивіться, яка красота в мене получилася, але ще трохи продуктів в мене залишилося, я подумала, зроблю я ще таких три десертики. Правда, на дно в мене вже так савоярді багато не було, тому я взяла кексик, положила, так само обмакала в полуниці, тоді положила і тоді ще трохи залила полуницею. А вже тоді даю крем і зверху ще те печенько, яке в мене залишилося, обмакала в тому соці, викладаю ще трошки крему і виклала красивезно, виложила ще полуничкою для краси. Боже, така смакота получилася. Смакота, красота. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!